Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, гарно розпочнеться день. Коли ми посміхаємось, то нам дуже весело. Але у людей бувають, дітки, різні настрої, іноді буває дуже сумно. Ось так, як засумували вовчик із хмаринкою. Він дуже не любить, коли дощить, і каже, що цей дощ взагалі нікому не потрібен. Ні, вовчику, дощ потрібен усім. А ви, дітки, знаєте чому? Чим живляться дерева, кущі, трава, квіти? Я гадаю, в кожного із вас в ваших домівках є квіти, за якими ми доглядаємо, поливаємо. А якщо їх не поливати, малята, що станеться з ними? Так, вони засохнуть і зів'януть. А хто ж поливає дерева в парку, в лісі? Ми ж не в змозі, а за нас це робить дощик. І якби він не йшов, то все засохло б. Тепер вовчик знає, що дощ потрібен рослинам. Діти, а вода потрібна тільки деревам і квітам? Нам потрібна вода? Навіщо? Водою ми миємо ручки, личко, в ній купаємося. Мама за допомогою води готує їжу. Малята, а що нам відомо про воду? У мене в скляночці вода. Якого вона кольору? Прозора. А вам відомо, що її можна зробити будь-якого кольору? Якщо ми додамо червону фарбу, то буде вона червоного. Якщо додамо жовтого кольору фарбу, то буде жовтого. А якщо додати синю фарбу, якого ж кольору стане вода? Синьою. А ще ми замість фарби можемо взяти кольорові олівці. А якщо взяти склянку води і понюхати, то вона нічим не пахне. А ще, малята, вода не має смаку. Та якщо у воду додамо трішки солі, вона на смак стане солоною. А якщо цукор додамо, то стане солодкою. А щоб стала кислою, можемо додати лимонний сік. Отже, малята, ми дізналися, що вода може змінити колір і смак, тому вона гарно підходить для того, щоб готувати їжу. Вода – це рідина, її можна налити, перелити, вилити. Вода безбарвна, вода не має ані смаку, ані запаху. Малята, а зараз я пропоную вам порухатись разом з дощиком.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик Капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Малята, наша хмаринка вже не сумна, бо їй дощик всім потрібен та просить нас зробити їй краплинки. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Дощик, дощик, накрапальщик, барабанить барабанчик, бубонить у бубонець, щоб усі пішли в танець. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш із зображенням хмаринки, дощечка, синій пластилін та серветки. Беремо шматочок пластиліну, кладемо на долоню, іншою накриваємо. Та коловими рухами зліва направо скочуємо маленьку кульку. Та прикладаємо на аркуш паперу внизу під хмаринкою, притискаючи пальчиком. Щоб наш дощик був рясним, продовжуємо далі виготовляти краплинки. Який гарний дощик іде з хмаринки, малята, пропоную і вам зробити.